Представтесь, будь ласка.
Київський ревізор, громадська організація Бюро по боротьбі з екологічними злочинами.
Розкажіть, будь ласка, чому зараз тут зібралися?
Сьогодні ми дізналися, що буде проходити мирна акція під стінами КМДА. Що виходять люди проти того, що у нас на сьогоднішній день під час війни всі кошти йдуть на будівельні роботи якісь, на брусчатку, на все, крім дронів. Київська міська рада за півтора року провела тільки один тендер. Один тендер. Я зробив запит, ми робили запит. Один тендер, вони закупили один раз дрони. Чому ми бачимо в інтернеті, що вони кожного місяця закупляють? Цікава річ. В подальшому ці мости, дороги, вони не потрібні. Все крадуть, розкрадають. Місто Київ перетворилося на одне суцільне сміттєзвалище. Якщо у вас буде час, якщо у вас є канал, я вас запрошую зі мною на один такий екскурсію по місту Києву. Ви побачите, що зробиться. Сміття прямо в Дніпро викидають. Фекалії водоканал виливає прямо труби в Дніпро. Ми все знаходимо. Поліція знає, екологічна прокуратура знає, ДБР знає міста Києва. Нуль реакції.